Це робоче місце Віталії Рокіцької. Жінка працює лікаркою-проктологиною у поліклініці номер 2. Каже, найчастіше люди звертаються з проблемами кишківника.
Зазвичай люди звертаються з такими скаргами, як поява крові в калі, випинання певних вузликів, ну, в народі вони їх називають шишечки, певні дискомфортні відчуття, як печіння, свербіж. Буває таке, що сам цей вузлик може випинатися і не заправлятися назад, також з цим звертаються часто. Також функціональні порушення кишківника.
Наслідками невчасного лікування може бути геморой, проктит, пухлини товстої кишки чи анального отвору. Під час консультації Віталія Рокіцька проводить різні види досліджень. Одним із них є аноскопія.
Вони є стерильними, вони є одноразовими. Діаметр їхній невеликий, не хвилюйтеся, 22 мм всього. Тобто ваш звичайний оформлений кал може бути навіть ширшим, ніж цей апарат. Ось тут є до нього спеціальний отвір, до якого я під'єдную світловід, щоб оглянути зсередини слизову оболоночку кишківника і подивитися, чи є там певні дефекти, чи немає.
За потреби використовує і ретроманоскоп.
Після того, як я ввела всередину приблизно там 5 см в анальний канал, я виймаю обтуратор, оскільки оця гладенька частинка – це частинка обтуратора, за допомогою якого я гарно та безболісно можу зайти всередину. Після того я включаю світлоподачу, світловод і під'єдную окуляр, за допомогою якого вже безпосередньо оглядаю підсвічену слизову оболоночку та виявляю будь-які патології або не виявляю, кажу, що пацієнт здоровий.
Лікарка каже, навіть якщо людину нічого не турбує, не варто відкладати візит до проктолога, адже деякі патології одразу не проявляються. Перед тим, як відвідати фахівця, необхідно зробити мікроклізму. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.